Як же ж відбувається навчання на курсах перших, других класів українських діток, які відвідують німецькі школи? Понеділок, вівторок і середа ви отримуєте від мене уроки у відеоформаті, де я вам розповідаю, пояснюю теми, даю вам завданнячка, і ви їх виконуєте, скидаєте у чат у нашій закритій групі, де отримуєте відповідь від вчителя. Добре, справилися ви з цим завданням, чи, можливо, треба ще щось відкоректувати. В четвер і в п'ятницю, ці два дні, у вас десь після уроків, дехто ходить на групу продовженого дня, тобто ми десь плануємо п'ята або шоста година, по годинці буде онлайн Zoom-конференція, де ви будете повторювати все, що ви засвоїли, ну і будуть, можливо, додаткові завдання.